Закінчив я монтаж уже цієї серії, зараз вам записую цю підводочку. Це наша четверта серія з п'яти. Вибачайте, що не встиг змонтувати відосик на п'ятницю, але я маю роботу, все буде на каналі. Зараз я вже не в Чехії, маю зовсім іншу роботу, знімаю новий контент, буде багато всього. Наступну п'яту серію, ну як змонтую, вже не буду вам обіцяти ні на п'ятницю, ні на чого. Так що, що, ну поки ще не почалось відео, ти підпишись там, лайчик вже поставиш, коли там щось тобі сподобається, а підписатись треба зараз. Що, bye. Ну і ссылка на інстаграм в опису. Всім доброго ранку. І зараз десь, що там зараз? І зараз восьма ранку. І я десь з шести ранку так до туалету хочу. <laughs> Воно так тепленько, не хочеться вилазити. Вже я більше не, не можу терпіти, воно вже нічого не спиться <laughs> і не треба вилазити. А у нас тут все так гарно. Що там кажуть, якщо пташки обісрали, багатим будеш чи як? То в мене, коротше, все мене пташки пообсирали за ніч тут. Вся палатка обконтачена. Це хтось тут спав наді мною і сюди тако сер. Так, ну що, перша справа на сьогодні після туалету. Чайочок. Туалет то не справа, то потреба, а чайок то справа. Може, може хтось і сказати, що чайок це теж потреба, але ж можна і води напитись, тут же ж таке. А туалету альтернативи не придумаєш. От сиділа та птічка над моєю палаткою, її альтернативи ніякої не було. Дуже простий сніданок, нічого не змінюється. Зараз набираю водичку, перевдягаюсь в футболку і газую далі. За мною все чистенько, сміття я забрав з собою, десь там прикріплено, там з боку рюкзака. Ось у нас дорога, я прийшов звідти, маршрут іде туди, але ще є отака дорога. Я її дивився, цю дорогу, і здається, вона веде туди, куди мені треба, я ще може і печери якісь зайду. Ну, значить, туди це я буквально <laughs> через три-чотири години вже буду в місті якомусь, і вже можна буде їхати додому. А якщо я піду сюди, де я випадково вийшов до цієї дороги, бо мені понравилась ця місцина, ось, то там є ще якісь гори, оглядові майданчики і, можливо, якісь файні локації. Ну що, погнали!
Так, ну ось якась вирубка, але вона відразу огороджена. Можливо, засаджена, невідомо, але огороджена. Ні, ну кайф же. Кайф. Так, дуже ще часто, де є якісь вирубки, стоять такі штуки. І в тому доміку, біля якого я ночував, там я, коротше, теж такі штуки знайшов. І тут що написано? Контроли времени. Тобто я думаю, що це вони, коротше, як рубають дерева, вони якусь реєструють тут відправку. Тут чи листівки вставляються сюди. А ще я знайшов декілька таких ось пеньків. Вони затягнуті такою сіткою. Під цією сіткою ще тут якісь штучки є. Мені дуже хочеться дізнатися, що це, але я не буду це розковирювати, бо, я, бо може, ну, то їхня справа, я не буду чіпати. Якщо знаєте, що це, то ви знаєте, де це можна написати. Ну, там, під відео. Давай, не лінуйся. Я ж не лінуюся тут в гори дертись, ні? Не лінуюсь, і ти не лінуйся. Я ще згадував якісь моменти з свого дитинства, а дитинство в мене було, ну, в дев'яностих, бо я дев'яностого року народження і весь, ну, весь десяток дев'яностих – це перші десять років мого життя. Ну, такі часи в нас були, не було інтернету, телефонів, всіх цих гаджетів. Це ще було тоді, коли люди знімали фотографії на плівку. І було прикольно, що ти в школу такий приходиш, а припер з собою десь там якогось діда на чердаку знайшов там антенну, знаєш. І просто, і просто прийшов з цією антенною в школу, в якомусь там другому, третьому класі. Хай не в школу, хай в дворі десь вийшов, і в тебе є ця антенна, вона така розкладується, як, ну, і це такий гаджет, який просто, <laughs> ну я не знаю, він не кожному може дістатися, да, тому що, ну, це треба ціле радіо захерить. А в мого діда там, коротше, на чердаку цих радіо було... Херить можна <laughs> було безконі-, безконечно. По сьогоднішній день, я думаю, можна ті радіо херить. І ще це все навело на такі думки, що, а, ну от дивіться, фотоапарат — це все-таки така штука, яка потребує залежно від чогось. От раніше було залежно від плівки, да? Ну якби її не напасешся, її робиш кадри. А зараз батареї, <laughs> батарейки з зарядки не напасешся, постійно сідають, несеш з собою кучу павербанків, і це як золото. Кожен міліампер. Ну, тобто часи змінюються, але все, <laughs> все одно щось, якийсь якір є. Ні, ну дорога тут, звісно, класна. Йти, вона така геть ґрунтова. І якісь такі великі сік, чи сіквої, чи що ростуть. Ну геть на ялину не схоже.
Але ж краса така. І десь я в горах, хір його знає де, і тут ось така асфальтована дорога. Навіть дивіться, бік виложений каменем. А це якби чи тротуар, <laughs> чи що, не знаю, чи не, щоб не розмивало. Тут теж ось є столик і така місцинка гарна, з гарною панорамою. Ну можна десять хвилинок перепочити. Ще тут дуже багато, як в заповіднику, таких огорож йде, і це не зрозуміло, що вони огорожують, чи захищають якісь рослини від навколишнього середовища, чи навколишнє середовище від того, що за забором захищають. Невідомо, чи то тварини, чи то рослини, може, якісь вирощують. Що я хочу сказати, що таке, наче я по селам якимось <laughs> ходжу. Ну я йду, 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 і забори такі, знаєте, такі ще якісь як полузакинуті села. Бачив муфлона, ну теж, я не знаю, це, щоб засняти вам звірів, це треба йти окремо з якоюсь окремою апаратурою. І, звісно, не з GoPro, це треба ж йти з якоюсь зеркалочкою, але там з об'єктивчиком, там, я не знаю, хоча б чотирьохсотий, може якийсь шестисотий, то тут можна познімати тварин так, дуже класно. Але в нас контент іншого плану. А ще, напевно, я дуже вам надоїв, да? Бо коли тако їдеш десь по містам, ти контактуєш з якимись людьми, ти щось бачиш, якісь там нові штуки. А тут я просто я один і щось вам постійно втираю, якийсь двіж. Раз тебе це не напрягає, то підпишись, постав лайк, мені більше нічого не треба. А ще якщо ти комент напишеш, та вообще, пушка. Ні, ну в дубових горах якось, короче, якась своя романтика. Геть не сосни, а дуби такі, добрі. По років уже сімдесят, так точно. Ну, якийсь старий прикордонний стовп чи що? П. Що таке П? Може він був сюди перенесений, бо він тако стоїть.
Перенесений.
З хрестом. Куди ж без хреста? Ні, ну така тропка чітка. Якраз тут хребет, це вершина хребта, туди йде спуск і туди йде спуск. А тут такі скельки камні. Мільйон років назад тріснув камінь. Ще постійно йду, кричу, знімаю відео і розпугав всіх оленів. Залишився тільки я. Ну хоч один олень є. Так, ну що, тут вказівник написано Крізова гора, п'ятсот дев'яносто метрів. Табличку встановив клуб чеських туристів. Клуб чеських туристів. О, так а в мене ж селфі-палка є. Ніфіга себе, щас ми.
Так, клуб чеських туристів, Кризова гора, п'ятсот дев'яносто метрів. От на цій Кризовій горі теж було прикольно ночувати. Це щось я вже додому зібрався і місця такі гарні пішли для ночівлі. Дивіться. Кастрик. Ні, ну вода в мене є, фактично я можу залишитись, але у нас дванадцять-чотирнадцять, ні. Ні, тут я з ума з розуму зійду, ще скільки всього я можу побачити. Зараз поп'ю чайку і полюбуюсь на цю неймовірну красу. От чим кайф балон. Чайочок. Та, п'ять хвилин. Так, поки тут закипає водичка, я тако підняв голову. Там якесь відро і якась ікона. Що воно тут відчиняється? Щас подивимось. Так, відчиняється. Що у нас тут? Ага. Це кайф, це можна себе записати і не треба царапати стіни. І бачите, дивіться, у нас би тут вже було б везде написано. Тут був Коля, Петя, Вася. А тут дивіться, як все чітко. І воно газетку залишило, щоб вогнище розпалити. Так, ще відро треба перевірити. Що у нас тут? Русість і Тодор, Нула Акусман, Еліт Сіт, Амет, Вірус, Семпер. Я зараз когось визву. Так, це якась нападева, щось там, якась молитва. Чи якась заповідь. Я не вім. Відеречко ми назад. Ну дивіться, як чітко. Чи таке відро знайшли? Бесідку під відро будували, чи, чи що зараз. Так, а записати ми все запишемо. Місто Фастів, Київська область, вулиця. Пі, а, не, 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 все, хватить міста Фастова. Тут щас поклонниці поїдуть маму тероризувати. Люда тут була, Людончик, привіт. Тут, коротше, така штука, я це все розпечатав. Тут карта є якась, якісь записи, починаючи з двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого і погнали, що тут? А, ну теж різні люди. Температура, о, мінус п'ять хтось тут був. Так, є пусті сторінки. Я думав, що все, можна золото знайти. Що тут ось записка, тут якісь загадки. Так, все, ще я жартую, я читати на чеському не вмію, але зараз на українській мові накатаємо. І щось на, на англійській може спробувати. Щас забацаємо. Якісь діти писали по любасу, бо почерк такий, як в мене. Буві ТВ, но зе, зда, зда, всім зда. Всі залишають тільки якісь написи. Так, для самих уважних ще таку секретну записочку залишаю ось сюди. Вона тут нікому не заважає, але хто буде уважний, той добре почитає собі там.
Те, що я йому хотів сказати. А вам не скажу. Хочете, приходьте, тут є гора, маршрут є на каналі, підпишись і подивись. Так, ну все, насиділись. Я тут так довгенько, півтори годинки посидів, поки я написав ті всі записки, понамальовував, чайку попив, зняв slow-mo, timelapse, bro, man, секемен. Скелі такі, а, гарні. Ні, ну що я вам скажу, що українські наші гори не із-за того, що вони українські, а вони просто якісь кращі. Ну, по-перше, тут повсюди росте крапива і оце ця, коротше, хрень, коли вона достигає, там лопаються такі штуки. І куча росте бадиля, а в нас всі гори, геть всі повністю в черниці. Геть всі, там, я не знаю, де, навіть в якомусь, там, ну, черниця, коротше, повсюди. Просто вам кажу факт. Все, ну тут самі думайте. Bad, not bad. Так, дуже різкий такий спуск. Поставив, надійно стоїть, наступний, надійно стоїть. Нема куди бігти. Коліна повинні бути трохи зігнуті, щоб ви амортизували. Короче, блядь, я дайте спущусь, ну нахуй. Так, це звідки я прийшов, це де ми є, ми під Кріс гору. Вон сім кілометрів Літомірі, це мені ще туди рано, я піду, я піду вон на Лафітову вихлітка якась, може виделка чи що, не знаю. Ща, а з той Лафітова я ще там кудись залафічу, десь якийсь ще круг дам, і на Літомирі це, це сім кілометрів, хай там мотну ще десять, або може я ще заночую цю ніч. Ну, якщо знайду якесь прикольне місце, почилить, чо б і ні. Їжа в мене є, по суті, води мені вистачить. Капризон я вже, звісно, вгатив. У мене ще є навіть фісташки. Ну, коротше, їжі хватає, треба нагулятися ще трохи. Ой, така гарна місцина. Звідси такий вид відкривається. І місце для палатки теж є, і для костра, але тут... Все, я кидаю цього рюкзака і показую вам, які тут краєвиди. Ху-ху-ху-ху. Це саме гарне місце, в якому я був за цю подорож. Це просто офігенсько.
Блін, тут ще є така лавочка класна. Я думаю, що я заночую тут. І я буду тут довго втикати. Тут, тут стільки деталей, просто, я не знаю, безкінечно. Молоді гори. Геть молоді. Тут є такий столічок. Дивіться, дуб який покручений, бо в горах росте. Блін, тут якось трохи аж на Крим похоже, але моря немає. Ця вихлітка. Яке святе місце. Блін, ну краєвиди просто. Я повинен тут залишитись, щоб зняти якісь таймлапси. Отака в мене вечеря за таким краєвидом. Не тільки гарний захід сонця, тут і ніч повинна бути гарна, коли ці всі села, вони освітяться. А ще якщо зоряне небо, якщо камера щось потягне, то я зроблю. Вечеря в мене вже простенька, каша, тушонка, хліб. Ще так само залишилось на ранок, а більше мені і не треба. До речі, ще хотів вам показати, дивіться, тут дуже багато дубів. Це все, всі дерева, які ви бачите, це все дуби. І ось на цих дубах дуже багато отаких закручених листочків. В цьому листочку тут завернута куколка. Ну, це буде якась бабочка, гамнябочка, я не знаю, на рибалку підходить. Так ось, оцих листочків, придивіться, скільки їх тут закручено. сімдесят відсотків всього листя на дубі тупо закручене. І на цьому дубі, і на тому дубі. Коли вони вилупляться, то тут буде нашестя таке цих бабочок. Блін, ну який, який там панорамний вид.